Mm. Подивись восьмику монітору, такі ж самі позажали. Так всі кнопки роблять, коли не качать. що вбити, якби просто поміняти. Можна було б взагалі нормально бути за якийсь три з половиною. Е, я з владом їду вже додому. Ми з владом їдемо до додому. Що робиш масаж? Да, не всегда в Санкт-Петербурге, но по цена на ценах. Я загляну, что, там сходила, что там все. Все, все, что там да? не что Лучше не подниматься, пожалуйста. я Лучше наоборот подниматься. Да. зачинаются. Техничный университет. беспокоит он на два да, короче, можно два телефона сразу заливать. Адаптируется на, на, на

Ну чи є сенс, розумієш? Тож зараз 356 плюс доставка це з Києва. Плюс, що доставка тобі обійдеться в 50 гривень, це вже скільки, 370 і на іменту